гта 5 – одна із найуспішніших ігор в історії. Я її проходив ще в 2014 році, і тоді вона мені сподобалась. Але з роками я був впевнений, вона просто переоцінена. Нічого особливого, просто дорогий атракціон. Але потім я її запустив знову. І я зрозумів, що цей весь час я був неправий. Тож це відео про те, що я побачив в гта 5 тільки зараз. Про деталі, які я ігнорував, і героїв, яких я недооцінив. І про те, що ця гра виявилася глибшою, ніж вона є насправді. Тож, починаємо. Я чекав на гта 5 як на подію року. У 2013-му ця гра була як Голлівуд на диску. Я купив її в день релізу, вставив консоль, і перше враження було: так, це воно, Rockstar знову зробили магію. Світ величезний, деталізований, усе блимає, рухається, живе. Але пройшов час, і щось зламалося. Я грав у сотні інших ігор. Я відкрив для себе Red Dead Redemption 2, глибоку, болючу, справжню. Я згадував GTA 4, San Andreas, Vice City, і вони чомусь лишали слід. А GTA 5 ніби згадував, що вона була, але не пам'ятав, що саме в ній мене чіпляло. Чим далі минав час, тим сильніше я думав, GTA 5 переоцінена. Так, вона крута, але не така душевна. Геймплей добротний, але не революційний. Персонажі є, але вони не ті, про які хочеться згадувати через роки. Світ красивий, але не такий атмосферний, як San Andreas чи Vice City. Навіть сюжет з трьома героями, наче цікавий, але чомусь нікого з них я не назвав би своїм. І з кожним роком ця думка ставала все міцнішою. GTA 5 – це гарна гра, але не велика. А потім я зробив помилку. Я перепройшов її. Я сидів, грав на українському РП-сервері, і потім мені стало цікаво, а от що якщо пограти в сюжетку? Перевірити, чи пам'ять мене не обманює? Я запустив гру, без очікувань, без ейфорії, просто щоб закрити гештальт. І буквально за годину я зрозумів, я не просто помилився, я був сліпим. Вона зовсім не така, якою я її пам'ятав. Світ не фон, а сцена, деталі не косметика, а суть. Цей Лос-Сантос дихає, у нього пульсує серце. Я згадав, чому Rockstar – це не просто студія, а архітектор ілюзії. Тут не просто є місто, тут є райони, класи, контрасти, життя. Південь гетто, схід латино, Веспучі туристи, Вайнвуд, ну це багатії. І кожна локація не просто як декорація, а персонаж із характером. Це був не просто як ремастер графон за деякий час. Це було повернення в світ, який я не розглядів раніше. І стало соромно, бо ця гра завжди була такою, просто я не бачив. Я думав, що я знаю цей світ, я ж проходив гру, бачив місто, грав онлайн, навіть знімав ролики якісь там.
Але тепер я розумію, я ніколи не жив у ньому по-справжньому. Онлайн режим — це повна клоунада, гонки, перестрілки, кастомні арени, щось там літає, якісь космічні ці всякі штуки, приколи. Місто там просто фон для хаосу. Але варто зайти в одиночну кампанію, і все стає на своє місця. Я зупинився біля заправки в пустелі, просто щоб постояти, подивитись, як тіні повзуть по асфальту, як вітер здіймає пилюку, як випадковий NPC свариться із співрозмовником по телефону. Це не скрипт, це не шоу, це як життя. Я проїхав по районах, які здавалися мені однаковими. Але вони різні, до біса різні. Де живе бідність, там графіті, старі машини, унітази на подвір'ї. У багатих газони, пластикові обличчя, закриті брами. І кожен перехожий щось говорить, кожен водій щось слухає, кожен кут має свою історію. Я знов відкрив карту, яку я знаю як себе. І справжнє диво GTA 5, воно не в масштабі, а в якості. Ти не просто бачиш райони, ти їх відчуваєш, ти не просто їдеш, ти живеш в них. І я не вірив, що кажу це я про гру, яку 10 років тому просто пройшов. Ще одна річ, у якій я помилявся, я думав, що сюжетка GTA 5 забувається, що місії стандартні, що нічого не вирізняється. Їдь туди, стріляй отих, вернись назад, от і вся формула. Так я думав, і знову був неправий. Знаєте, у GTA 4 місії часто зливалися в одне ціле, хоч і були круто подані. А от в GTA 5 кожна має свою фішку. Своє оце щось, що залишає слід. Ти то летиш у літаку в інший літак, то грабуєш ювелірку, то мітиш об'єкт, миючи підлогу, то йдеш підривати урядовий центр, то виконуєш місії, де взагалі не стріляєш, а просто дивишся за деталями. І ти розумієш, Rockstar не просто дали нам місії, вони дали сюжети в мініатюрі. Мене вразило, наскільки ці місії різноманітні і як вони логічно вплітаються в історію. Вони не просто щоб було весело, вони або ведуть до хейсту, або показують героя, або підкреслюють емоційний стан. А головне, майже нічого не повторюється. Тут нема набий 10 баз, помий 20 машин, пройди 7 однакових перестрілок. Навіть найбанальніша місія має штрих, який ти не забудеш. Тож я нарешті почав слухати, а не просто проходити. І побачив гру, в яку вкладено більше ідей, ніж я був здатен оцінити в 2013-му. Тож у нас буде зараз тема «Три герої і три правди». Це ще одна помилка, яку я визнаю. Я не оцінив систему трьох головних героїв. Мені здавалося, що через це ніхто з них не розкривається до кінця. Що це просто трюк, подивіться, у нас три персонажі. Але знову ж, я тупо не вчитався, не вдивився. Тепер усе стало на місця. Кожен із них – це частина не просто історії, а частина тебе. І що найцікавіше, ти граєш за кожного по-різному. І навіть відчуваєш себе по-різному. За Франкліна ти поводишся обережно, ти допомагаєш людям, бо він молодий, у ньому є надія, він ще не зламаний. Він хоче вирватися з гетто, не забуваючи, звідки прийшов. За Майкла ти балансуєш. Він злий, але втомлений. Ти бачиш його родину, його спроби змінитись. Він не ідеальний, але він дуже людський. А от за Тревора ти звір, робиш дурниці, вибухаєш, Смієшся з абсурду. І як не дивно, ти розумієш його. Ти не просто психопат, це як біль і самотність загорнуті в лють. Це не три герої, бо так прикольно. Це три погляди на Америку, на злочини, на гроші, на свободу. І Rockstar, чорт забирай, зробили так, що кожен із них живий. Навіть NPC навколо них мають глибину. Ламар, Рон, Джиммі, Трейсі. Всі спочатку виглядають як стереотипи. А потім ти раптом ловиш момент і розумієш, в них є серце. Вони не ідеальні, але це їх і робить реальними. А в сукупності це найживіший акторський склад, який Rockstar коли-небудь створювали. Багато хто скаже, ну от GTA 5 вона не зробила революції, як San Andreas чи Vice City. Не така глибока, як GTA 4, і не така душевна, як Red Dead Redemption 2. І я сам так думав, я шукав у ній значення, вплив, інновацію. Але знаєте, що я зрозумів? GTA 5 ніколи не намагалася бути грою, яка все змінить. Вона просто хотіла, щоб тобі було добре. Так, вона не змусила індустрію переосмислити мораль. Так, вона не ввела новий жанр. Але вона взяла всі механіки, всі фішки, всі емоції і зробила їх настільки відшліфованими, що навіть сьогодні, через 10 років, в неї приємніше грати, ніж у більшість нових AAA ігор. Ти просто катаєшся по світу і кайфуєш. Ти просто заходиш у місію, тобі цікаво. Ти просто слухаєш діалог і не хочеш його скіпати. Це не гра для революції, це гра для задоволення. І Rockstar це знали. Вони не ставили перед нею завдання бути проривом. Хоча так воно і сталося. Але вони хотіли, щоб кожен гравець отримав своє GTA. І це вдалося. GTA 5 взагалі завжди здавалася мені якоюсь голосною. Багато дій, вибухів, радіо, сатири, криків, реклами. Але коли я пройшов її зараз, я раптом почув її тишу. У всій цій клоунаді, сарказмі і насиллі вона постійно намагалася сказати щось глибше. Про те, як ми живемо, про Америку, про брехню, про втому, про людей, які досягли всього і залишились порожніми. Майкл не знає, заради чого живе, Франклін не знає, як вийти з кола, Тревор взагалі не знає, хто він є. І це звучить банально, поки не дивишся на них з досвідом. Не як гравець-підліток, який шукає якусь фану, а як дорослий, у якого теж є незакриті питання, теж є втрати, страх і моменти, коли здається, а нащо все це взагалі? GTA 5 – це крик у формі жарту, але ми сміялись і не чули. Тільки зараз починаєш розуміти, що вона завжди говорила щось важливе, просто по-своєму. Знаєте, так, я пройшов GTA 5 ще раз, але насправді я пройшов себе. Це вже не історія про гру, це історія, напевно, що про те, як ми ростемо, про те, як час змінює не світ, а наше сприйняття. Бо GTA 5 не змінилась, вона була такою завжди. Це ми змінились, я змінився, ви. У 2013-му я бачив блиск, постріли, діалоги. У 2025-му я побачив сенси, Порожнечу, внутрішню драму, людську слабкість. Я побачив, що ця гра не про круті місії, не про красиві машини, а про тих, хто втратив себе, намагаючись стати кимось. Це не просто історія трьох злочинців, це історія трьох людей, які втомились. Майкл хоче щастя, але живе у в'язниці власного успіху. Франклін хоче вийти з бруду, але боїться втратити себе. Тревор хоче, ну, чогось там хоче щось відчувати, бо не відчуває вже нічого. І серед цих трьох образів кожен з нас знайде себе. Може, частково, може, на кілька хвилин, але точно знайде. Я думав, що GTA 5 це просто велика красива пісочниця, але це не пісочниця, це дзеркало, в яке ми боялись подивитись. Бо в ньому ми зі всіма нашими бідами, бажаннями, компромісами, зі страхом залишитись не тим, ким мріяв бути. Ця гра змусила мене згадати, як я сам змінювався. Як колись я просто хотів постріляти в полігоні, тепер я сижу, слухаю розмову Тревора і думаю, так це ж про мене, це ж наче я. І знаєте, найважливіше це не те, що в GTA 5, те, що вона велика або легендарна, не те, що вона продалась в мільярдах копій, а те, що вона вміє повертатись через роки, через покоління, через сумніви. І кожного разу вона відкривається трохи інакше. GTA 5 це не гра, яку ти проходиш, це гра, яку ти доростаєш. Ти проходиш себе через неї. І я щасливий, що я помилявся. Щасливий, що переглянув, щасливий, що дав їй другий шанс і отримав у відповідь не просто гру, а щось справжнє. І знаєте, я навіть не хочу більше порівнювати її з іншими GTA, бо вона не краща, не гірша, вона своя, єдина, така, яку її задумали. І саме в цьому її сила. GTA 5 не про вбивства, гонки, хаос. Вона про тебе. І якщо ти готовий, вона покаже більше, ніж ти чекав. Тож я зрозумів, що ми іноді плутаємо знайоме з простим, а складне з порожнім. Ось таке вийшло відео. Велике вам дякую за перегляд. Також, друзі, не забувайте про підписку на канал, нас вже майже 2000 людей. І це всього за півтора місяці. Також, будь ласка, напишіть коментарі, що ви думаєте про GTA 5. Мені дуже цікаво про це прочитати. Відповідаю майже кожному. А, це я рекомендація. Поки всі чекають на GTA 6, у нас вже грають. GTA 5 Ukraine. Це не просто сервер, це місце, де ти твориш історії, відчуваєш адреналін і живеш роль, яку сам обрав. Мер, мафіозі, коп чи бізнесмен. Ти тут не гравець, ти головний герой. Реалістичний світ, живе українське ком'юніті та справжні емоції. Це не черговий сервер, це справжнє українське РП. Тож приєднуйся, поки Rockstar мовчить, ми вже творимо майбутнє. GTA 5 Ukraine. Також промокод Фалькона не забудь. Також, друзі, не забувайте про підписку на мій телеграм-канал, посилання знаходиться в описі. І до наступного відео.